Тіп!
Та боже, чому воно стріляє? Вони дими кинули? Ну це ж сука.
Ага, да, там ще один, да. О, я одного ранку поклав.
О,
Єбать, що робиться? Тут їх от багато, тут їх багато, отут двоє побігло, там.
це то я накидав.
Поклав одного. Там ще один, просто біля мене. Отут. Єбать, Чечня! Треба анвіла першого комусь, просто, типу, другою зброю. Або перший стічер треба?
Перший стічер, ти серйозно?
Так яка різниця? Може, взагалі немає. От у мене не було другої зброї, наприклад. Тепер у мене є.
Як ти пішов без друга? Де ти? Де я тобі в очі подивлюсь? А де ти є?
Блядь, я двох поклав! Поки ти ходив там <laughs> Чечньою страждав. На, подивись на мене! Подивись на ці оці вбивчі, подивись, блядь, сюди, подивись.
Ну,
Вот сюди!
ну все, вбивця, вбивця. Пішов, пішов.